Призначення. Так, далі за вказаною спорудою розміщений цегляний туалет. Задня частина.
Письмові документи досудового розслідування, що підтверджують повноваження.
Запобіжний захід у виді тримання під вартою без визначення розміру застави.
До Роменського районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що в одному із сіл Роменського району горить будинок. По приїзду на місце виклику в одній із кімнат будинку на дивані було виявлено обгоріле тіло тридцятичотирирічного господаря. В подальшому вже під час огляду померлого на його тілі було виявлені численні тілесні ушкодження, що свідчило про насильницьку смерть. Співробітники сектору кримінальної поліції провели перевірку та вже оперативним шляхом встановили, що до даної події причетний тридцятисемирічний знайомий потерпілого. Наразі нападника затримано та обрано відносно нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За даним фактом у поліції відносно зловмисника було відкрито кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої та частини другої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. Та за погодженням Роменської окружної прокуратури вже повідомили йому про підозру.